Іди.
Так, весь день працювали, пасіки об'їжджали і вирішили ще оглянути роїловки. І о, така картинка.
Одну дирку закрив, другу не вийде.
Як не вийде?
Так?
Мусить.
Зараз нарву.
Може, нехай.
Степан казав, що бджоли сюди залітали і бджоли залетіли.
Ага.
Ти пам'ятаєш, коли я хрестив, Коль?
Пам'ятаю.
О, так було ще. Зараз знімаєте нього.
Включи.
Так?
Міри безпеки, наголошую.
Замість того. А на що він мені казав, візьми твох.
Так. Тиждень тому ставили, сьогодні попалось. Не пройшло навіть, умовно, там два тижні, да?
Ух!
Валидня.
Ну не.
Два тижні не пройшло, як вже рій попався. От, гарненький такий є. Зараз подивимось. Ага. Все.
Знімайте з доскою, з
Зараз,
Ну що, Коля, наш не
планкою.
зараз, зараз.
наш?
Ні, а що не на.
Не наш.
Е, це бджолиний. Е, бджола, думаю, матка карніка степ.
Що що?
А я кажу,
А і ви вже тут степом, степом наглибили ж страшне.
це, це, це страшне. Ти, Миколі, то ти наші, на- наші не рояться бджоли. Наші бджоли для себе.
Ну, ага.
Ройові будуть ще робити.
А вон ще одна.
Я знаю, що. Я би години її відкрутити тут.
Верхня.
О, вона тут. Хіба того відкручу.
Включи тут, о, там. А, теж зір.
Що, що, зрива?
Зірвана, добре.
Зараз, зараз.
Знову мені скаже за сигарету і соску.
О,
На серматри.
зараз, зараз, ще, зараз, зараз, ще зачекай, туди, туди. Що вона живе? Дерево затягнуло, ко.
Насправді не знаємо, що то за рій. Не знаємо від
Ну і що, як то є?
того. Та ламаємо та й все.
Так, чекай.
Акуратно знімаємо. Ну.
Вниз на себе.
Зараз я так хочу, Коль, раз, зараз.
Все. Потягнули на себе і все. На сермат.
А ні, ще.
Все добре.
О, файн.
Ого.
О, Колька, певно, з п'ятнадцять кіло, про.
Ого.
Є.
Є.
Там з,
На гарно є.
Файно.
з, з десять літрів меду, думаю.
На, на, по. Якого меду?
Зараз подивимось.
Та бджоли з медом, ну.
Рій як тікає, то дві літри з собою бере, правда, шеф?
Так?
Виключай вже.
Ні, чого виключи. Е, не знаємо, що то за рій. Е, рієловки, та ми ставили два тижні тому.
Беремо додому.
Е, та подивимося, що там є, ну.
Дощ так. Там ти.
Лісові бджоли.
Там?
Лісові бджоли.
<laughs> Полюбе, сьогодні зробили двадцять один відводок.
Знаєш, що там є?
Скільки там було? двадцять один?
Так? двадцять один плюс.
Точно двадцять один? двадцять один плюс. Цей рій, хабазах, він десь нас попався. Так що погнали. Давайте, давайте. Три секунди ми у Львові. А що?
Так то є.